Політолог Taras Zahorodniy в студії. Слава Україні!
Героям слава!
Цитую. Сьогодні після повернення з Вільнюса я звернусь до спікера Сейму з пропозицією про ухвалення резолюції, яка закликає Європейську комісію ввести повні санкції щодо російських і білоруських сільськогосподарських та продовольчих товарів. Я переконаний, спільне європейське рішення буде ефективнішим, ніж індивідуальні рішення країн регіону. Кінець цитати. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Тарасе, так що, робота українських журналістів помітна?
Ну, я думаю, що сприяла, сприяла, сприяла деяким, тому що почали задавати питання, які в дійсності не задавали.
Сприяла, там?
Це, до речі, теж позиція, цікаво почути позицію української влади, тому що, якщо не помиляюся, питання запровадження ембарго на постачання зерна а, з Росії не стояло.
Угу.
Тим більше ми повинні ще ж розуміти, що це зерно, яке йде з Білорусі, наприклад, з Росії, Білорусі, це теж може бути крадене українське зерно. І, на жаль, чомусь це не стояло. От було дванадцять пакетів санкцій, і, на жаль, поки що ми там не бачили. А тут логічно задає питання з країни Балтії. Латвія порушила це питання, чого ми не заборонили з Росії, якщо є Україна.
Так, так.
Так, от, ну давайте з України ми будемо брати зерно, яке не потрібно брати з Росії. Ну, я думаю, що це слушне питання.
А ми вчора в вечірньому зверненні черговому президента України почули таку гостру, гострішу реакцію, в принципі, на все те, що відбувається на польсько-українському кордоні. Знаєте, днями раніше ми говорили і там певні сутички і так далі, тому що наші перевізники, наші водії хотіли поговорити з польськими колегами. Хто може спровокувати ті чи інші речі, ми самі розуміємо прекрасно. Ну окей, ця ініціатива приймається, хоча на фоні журналістського розслідування пана Ткача, ну, це взагалі в голову не вкладається. А з іншого боку, що ще ми маємо зараз робити, зробити, з ким спілкуватись і до кого ми частіше все ж таки маємо апелювати? До Польщі чи до Європейської комісії Брюсселя?
Дивіться, і там, і там. Коли, знаєте, ми починаємо наше... Мене смішно, коли наші можновладці, особливо пані Стефанішина, яка у нас є цим віце-прем'єром з євроінтеграції, говорить: ой, ну ми не будемо з Польщею спілкуватися, ми підемо, наскаржимо з Єврокомісію.
Угу. З євроінтеграції.
Слухайте, поляки із менших питань, із більших питань сперечалися з Єврокомісією, ніж питання аграрного експорту, так? І це в дійсності це вповноважень Польщі. Да плювати вони хотіли, не будуть на їхні зауваження. Скажуть, у нас своя історія, згадають, є, в принципі, нормативи СОТ, Світової організації торгівлі, яка дозволяє обмежувати імпорт в країну, якщо воно протирічить а, а, національним інтересам і так далі.
Ну так.
Тут комплексно повинно бути питання, яке я повторюю і ще раз буду повторювати. А у нас настільки примітивне сільське господарство, настільки примітивна економіка, що вона не вписується в Є С.
А зараз ще одне повідомлення. Я не знаю, там брифувати, не брифувати його топ.
Значить, Верховний суд США ухвалив рішення, що Дональд Трамп може балотуватися в президенти. Всі обмеження для Дональда Трампа скасовані. Будь ласка.
Ну.
Нічого нового.
Ну і що?
А може в когось були, може в когось були сподівання?
Я, а я завжди... Ну, слухайте, ну які сподівання? Чим, чим ми займаємось? Ну, знаєте, у нас через відсутність політичного життя раптом всі стали, знаєте, знавцями електоральних на- настроїв штату Айдахо, і що там Трампом це.
Там. Угу.
Це нас не стосується.
Угу.
Ну, просто не стосується. Особливо мене смішно, коли у нас починають шукати прихильників Трампа, говорять, от трампісти, подивіться, що він говорить. Де, ви де шукаєте? В Україні? Чи ви це говорите американцям? Ви повинні розуміти, що не сидіти, не обсмоктувати їхні цитати. Ми повинні готуватися до будь-яких сценаріїв. Ми що, впливаємо на політичне життя Америки? Не впливаємо. Ми впливаємо.
Зараз українська дипломатична спільнота активно працює з усіма в Сполучених Штатах. Ви розумієте, про що я. І депутати, і так далі.
А не, не дипломатична спільнота. Я впевнений, що повинна, дивіться, тут декілька напрямків повинно бути. Перше, я впевнений, що повинно вже переходити в режим народної дипломатії.
Угу.
По Сполучених Штатах Америки повинні їздити наші ветерани, налагоджувати стосунки з ветеранами Сполучених Штатів Америки і так далі.
Угу.
От спілкуватися напряму, бо як у американців, як у точніше у республіканців, так і демократів, є повага до військової форми. Оце поранені люди, які в тому числі повинні показувати, розповідати ці жахіття. Ті, хто в полоні побував. Оце треба показувати, в тому числі спілкуватися з виборцями. Далі ми повинні розуміти одну просту річ. Як би там, знаєте, у нас не шукали різницю між Байденом та Трампом, ми повинні розуміти, що плюс-мінус політика Байдена і Трампа, вона однакова. Вона полягає в принципі, тобто треба, знаєте, не гасла дивитися. Це, знаєте, ми звикли оце примітивне бачення нашої політики переносити на американську політику чи на західну. Ми повинні розуміти, що є принципи, за яким діє, що Байден, що Трамп. Принцип полягає, головний принцип – менше платити, більше отримувати. І, відповідно, і, і розуміти їхню логіку. Тобто, коли Трамп, нас, знаєте, кричать, Трамп там пресував європейців, говорив, давайте платіть більше внески в НАТО, це не позиція Трампа, це позиція Сполучених Штатів Америки, які двадцять років вимагали від Європи, щоб вони платили Згідно зі своїх зобов'язань, що від дві тисячі четвертого року, дві тисячі четвертого року.
Угу.
І ми повинні розуміти, що те, що тоді вимагав Трамп, зараз дотискає Байден.
Завтра супервівторок, завтра встане все зрозуміло.
Ну, подивимось, слухайте, ми, мені байдуже, що там буде.
Врешті, там про Колорадо йдеться.
Да? От, от байдуже, тому що я не контролюю це. Ми повинні сконцентруватися на одному. Сконцентруватися на одному. Зрозуміти, які інтереси республіканської партії. Кого представляє республіканська партія? Це партія реального сектору економіки. В П К, нафта, газ. Відповідно, ми повинні розуміти, що чим цікавіше буде Україна, в тому числі, там, наприклад, при приході Трампа до влади.
Угу.
Чим більше буде знищення ен пе зе на території Російської Федерації, чим більше буде знищено нафтових родовищ і так далі, тим краще кому? Республіканській партії, виробникам нафти та газу в Сполучених Штатах Америки. Чим більше ми будемо в рамках цих безпекових угод закуповувати американської зброї, ну, щоб там натякати нашим партнерам, тим цікавіше буде Україна. Все іншому світ не побудований.
За рахунок яких коштів ви це розумієте? Прекрасно. Наступне моє питання буде знову ж таки щодо, щодо голосування щодо допомоги Україні, Україні, знову ж таки, коли говоримо про Штати, тут пан Джонсон сказав, ну і вже заявлено, ну десь з середини березня, квітень.
Mm.
І знову представники, от, яких ви зараз зазначили, чекають, сидять цих коштів, чомусь постійно відтерміновують.
Ну, да. Ну, да. Ні, стосовно коштів, про які ви говорите, дивіться, у нас зараз підписуються це безпекові угоди. Там зазначена допомога, в принципі, плюс-мінус вона буде щорічно, те, що зараз зазначено.
Угу.
Значить, натякати, що ми хочемо бачити американську зброю, в тому числі там, в рамках цих угод.
Угу.
І тоді я вас запевняю, коли прийде Трамп, і коли він побачить, що є країна, країна-мисливець, а не країна-жертва, так? Тоді я вас запевняю, що невідомо, як повернеться, коли а, він, ну, теоретично почне перемовини з Путіним і отримає хоч одну маленьку відмову від того, що він просить, що невідомо, як це розвернеться. А ми повинні бути готовими до цього. Знищення, знову-таки, не сидіти, чекати, знаєте, там Джонсон там щось сказав. Це ми повинні, наша національна ідея, наша зброя повинна бути, щоб Кабмін виділив гроші, наприклад, у нас відшкодування є гроші на відшкодування відсотків для кредитування реального сектору економіки, сімнадцять мільярдів виділено в цьому році. Там всі є галузі, окрім оборонки. Це наша проблема, наша проблема. Засекреченість В П К, який не вирішив уряд, це наша проблема. От замість того, щоб ми, знаєте, з'ясовували там, що там Джонсон скаже, це, ми на цьому повинні сконцентруватися. От зараз вдарили по Одесі. А ви знаєте, що в Одесу заходять, наприклад, суда, які застраховані нашою державою від того, що їх там, щоб вивезти наше зерно. А наше підприємство В П К, які потерпають від ракет, вони не застраховані. І вони за власний рахунок їм доведеться його відбудовувати. Це наша проблема, тому що це взаємопов'язано. Коли американці, а вони там демократи америка... і республіканці, вони принцип не, не відрізняються сильно. Бачать, що таке відбувається, ну вони запитують, європейці готові платити більше грошей? Добре, тоді ми теж будемо виділяти гроші. От на чому це побудовано. Ми не контролюємо поведінку Джонсона, так, не поведінку. Ми не контролюємо, як республіканська партія вибудовується під Трампа. Ну, вибудовується. Ми це можемо проконтролювати? Ні. Єдине, що на цьому етапі ми повинні пришвидшувати, це підписання оцих безпекових угод. Так?
Їх вже сім є станом на сьогодні, здається.
Ну, це добре, добре. Дві ядерні країни вже підписали – Франція та Велика Британія. Німці теж підписали, але хитрувато. Якщо ви читали, там відрізняється текст.
Не все читав.
Ну, наприклад, німців там...
Там сімнадцять сторінок, здається, вибачте, що перебиваю, але додавати хочеться.
Да, да. У німців, наприклад, слово «вступ в НАТО» десь воно загубилося в цьому, в цьому безпековій угоді. Якщо британці написали «допомагаємо до вступу в НАТО», і а, США теж напише, тому що посол, да, ну, сказав, ми допомагаємо, поки Україна не стане НАТО.
Дедлайн такий. Угу.
Тобто тут два факти. Перше, Україна точно стає членом НАТО, а, і будемо допомагати до того часу. Так? То в німецькому, наприклад, варіанті немає. Ну, то таке, да? Тобто головне, щоб гроші давали. Ну, принаймні, озброєння мається на увазі. Стосовно допомоги, я все ж таки прихильник такого сценарію, що військова допомога буде Україні надана в якомусь варіанті. А стосовно фінансової допомоги, я думаю, що вони її скоротять. Чому? Тому що вони знають, які є резерви в нашій країні. Вони знають, скільки що крадеться в нашій країні. Я впевнений, у мене така підозра, що американське посольство краще знає ситуацію в, в країні, ніж е, наш Кабмін. От, ну, тому що там професіонали сидять. <laughs> Так, і я думаю, що вони бачать, що стільки крадеться там, стільки на фіктивному П Д В, стільки там. Тому вони нас підштовхують. Будь ласка, вибудовуйте е, спроможну державу, тому що нам потрібні не жертви, нам не потрібні ті, хто постійно просять, а ті, хто спроможний побудувати, партнери, точніше, які спроможні побудувати державу, з якою можна мати справу. От так.
Сильну державу.
Партнера, партнера, ну сильно, не сильно, то таке питання. Партнера, на якого можна покластися. Так?
Ну ви ж сказали цього по
Ну, сильний в тому числі, так, сильний мисливець, не жертва, а мисливець.
мисливця. Мисливець.
Ми повинні розуміти, що так побудований світ. Мисливцям дають гроші, які можуть розбомбити там ці ен пе зе, На території Російської Федерації.
Ну, наші, я так скажу, наші спеці це вже продемонстрували і демонструють далі.
Скорити. Да, там у них у Буданова з Малюком там гарне змагання, хто, да, хто більше перед...
Залізниця сьогодні в Саратівській області, міст. Конкуренція, вважаєте, да?
Ні, це гарно, ну це гарно. Та, той, там той б'є по ен пе зе, як пан Малюк на прес-конференції Зеленського сказав, вже похвалився, сказав, п'ятдесят п'ять відсотків вже скоротили експорт нафтопродуктів.
Там.
Вони, до речі, з першого березня скоротили експорт, точніше заборонили його взагалі, тому що в дійсності вже нестача настає. Тобто туди спрямовувати, так, ресурси для того, щоб знищувати ці. А це, а це цінується. Тому що фактично Україна ледь не єдина країна Європейського Союзу, ну точніше Європи, яка може у певний момент нанести превентивний удар по території Росії. А жодна країна НАТО цього не зробить.
Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала канцлера Олафа Шольца ретельно розглянути можливість потенційних поставок крилатих ракет «Таурус» в Україну, підкресливши, факти є, і є вони дуже вагомими. Вона виступала на прес-конференції під час візиту до Чорногорії сьогодні. Вона заявила, Німеччина має подумати про надання Україні всіх матеріалів, які можуть допомогти країні якнайшвидше і захистити свою територію, і захистити своє населення. Видання «Політико» я зараз також цитував. Це все на фоні пропагандистських е- стогонів, сюжетів з погрозами, чітко з відео, фото вказаними мостів на території Німеччини. А, і від, ну, окей, я вже так скажу, офіційних осіб і речниці ем зе ес Російської Федерації, країни-терориста, про а, денацифікацію, і тут вже не про Україну, а про Німеччину і жахливі наслідки для Німеччини.
Mm.
Там бояться.
Ні, ну Німеччина не настільки боїться, тому що все ж таки у них завжди була така позиція, що от ми в НАТО знаходимося, поки теоретично Росія нападе на країну НАТО, пережує країну Балтію і Польщу, ми встигнемо з ними домовитись. Але в даному випадку, звичайно, досить така, знаєте, іронія долі полягає в тому, що ну, німці серйозно вперше сорок п'ятого року <laughs> обговорюють питання, як... Ну, тобто, це, знаєте, вони перейшли це через цей психологічний поріг, чи можна обговорювати питання, ну, все ж таки підтвердили, що там військові, військові німецькі обговорюють питання, а скільки Таурусів...
Ну, хто, розумієте, хтось же ж записав, хтось же ж передав, і тут ціла, вибачте, і тут ціла Симонян, цілий ефір і так далі.
Ну, я думаю, я, та, я думаю, що... Я...
Оце все обсмоктує.
Ну, дивіться, я думаю, що росіяни переслідують свою ціну, ціль, вони хочуть налякати всіх своїх агентів Німеччини, щоб не, не сиділи і не допомагали, так? Це вони так показують. Але я думаю, що тут вони досягнуть зовсім іншої мети, тому mm-hmm. що а, оце, це психологічний рубіж, да? Тобто психологічний рубіж після коли німці, знаєте, от обговорюють питання, як ми будемо, ну от ні, ну військові, які обговорюють серйозне питання, ми знаємо, що ж люди там системні, обговорюють питання, як ми будемо бити, скільки там ракет потрібно. Ну це теж, знаєте, психологічний бар'єр, який був все ж таки в Німеччині а, зі зрозумілих причин останні після сорок п'ятого року, коли вони головними фашистами Європи були. Там, да? Я думаю, що після того, що творить Росія, я думаю, що німці дивляться на росіян і думають, ну, слава Богу, ми не, тепер не фашисти головні в Європі. Ну, тепер ми, ми, тобто нас покута вже за те, що було, все, можна закрити. І тому я думаю, що може досягти зовсім іншої в дійсності цілі, тобто пройде цей психологічний бар'єр. Як зараз, наприклад, Макрон. Ну, Франція абсолютно русофільська країна. Ну, Макрон, я не очікував від нього, який порушив питання, давайте відкрито будуть війська НАТО на території України. Там замінимо війська на кордоні, наприклад. Ну, коли б ми могли подумати, що три роки тому Франція, країна, яка має пієтет перед Росією ще з наполеоновських війн, коли, знаєте, приходили тоді після захоплення Парижу, приходили офіцери російської імперської армії, які французькою мовою розмовляли. Потім в сімнадцятому році була велика хвиля міграції, там балет, мистецтво і так далі.
Було таке? Так.
Абсолютно русофільська країна в дійсності. І тут Макрон говорить, а давайте ми війська направимо. Я вважаю, це, ну, це, оце психологічний злам, який йде в Європу, який дуже добре в дійсності для нас. Звичайно, що хотілося б, щоб більше зброї було. І, і те, що вони намагаються отак от зламати Німеччину, це означає, що німці теж близькі до якихось стратегічних рішень, що не дуже подобається Москві. І тому вони намагаються отаким чином і Шольцу нагадати, там вже була дуже некрасива історія, пов'язана з російським бізнесом. Якось Wirecard, якась фінансова контора була, а Шольц тоді був міністром фінансів. Вони там щось пропустили, а там зовсім Грушнік очолював, там, ну така, дуже така слизька історія, яка, і це може бути нагадуванням Шольцу, що всі всі бачать, але я думаю, якщо вони прослуховували Бундесвера, це натівська структура, то я думаю, що це матиме наслідки для Росії.
Фінансів.
Чому тому?
Які?
Я думаю, що будуть теж демонструвати спроможності військ НАТО і взагалі натівської системи, ну, наприклад, знаходити якісь розмови якихось бонс російських в тому числі і так mm-hmm. далі. Тим більше, дивіться, після вступу, наприклад, Фінляндії в НАТО, вони ж різко ускладнилась ситуація, ну, з охороною там секретів. Ну, там фактично зараз, от якщо подивитися на Фінляндію, вона ж просунулась, кордони просунулись всередині, вони Кольський півострів можуть тепер оглядати, тому що якщо там інші радари посадять, а?
Чия це земля істори... історично, там, чиї там землі? Давайте говорити. Ну, якщо так копатися глибше, там може.
Ні, ну якщо дивитися, ну там новітню...
Швеція, в принципі, може.
Ні, ну Швеція, вона ближче, я маю на увазі Фінляндію. Там mm. у них кордон був вже тільки з Норвегією, ще з, ще з радянських часів, як країну НАТО, тепер і Фінляндія. І тому в дійсності, я думаю, що буде якась відповідь, якась відповідь, можливо, навіть вона вже є. От сьогодні ГУР опублікував, що вони там зламали там щось там систему Міністерства оборони всіх.
Російської Федерації дуже багато документів, тисячі зараз в руках, планування, звіт.
Да. Да, а я не виключаю, що це спільна операція вже з нашими з натівськими партнерами, щоб показати, що де, де, де у кого раки зимують, а де неправильно зимують.
Ну, там навчання військове відбувається впритик до кордону з Російською Федерацією, понад двадцять тисяч військових.
Е, ну, в тому числі. В тому числі. Тому...
Різне може статись, ну там десь кудись щось не туди полетить.
Ну, не там не полетить точно, але ні, ні, воно полетіти може тільки з території України, але це українського виробництво повинно бути.
Ну, мені б хотілося розуміти.
Тому що ми повинні знову-таки, коли, знову-таки, от повертаючись до питання, знаєте, там перегонів Сполучених Штатів і це, ми не повинні на це концентруватися. Ми повинні розуміти, що в чому полягає принципи будови американської політики. Корисність, так?
Угу.
А, можливість бути надійним партнером, так? А, менше платити, більше отримувати. Ну, якщо Україна сама вкладається в свою безпеку в, наприклад, В П К, ну це теж, знаєте, розвантаження американського В П К, тому що йому теж, знаєте, є чим зайнятися, їм взагалі цікавіше авіаносці будувати. А от, ну, тому що це масштабна річ, знаєте, там можна, там кошториси ростуть і так далі.
Так, так.
Тому ми повинні розуміти це, і коли ми це зрозуміємо, що мисливців, які можуть використовувати, мисливці завжди інвестують гроші. Тому що мисливці, вони країни-мисливці, вони перспективні. Ну, як приклад з Ізраїлем. От країна-мисливець, яка може вирішувати проблеми. Так, ну, наприклад, роздовбати порти Новоросійська. Це дія. Знищити Чорноморський флот Російської Федерації взагалі в Чорному морі. Оце дія. Так? І тоді нам буде байдуже, там тоді нам буде байдуже, хто буде в Білому домі.
Ну, вже третина.
Ми повинні розуміти, що такій країні завжди допомагають. Завжди допомагають. Тому що мисливців, мисливців дуже подобається, що вони діють. І ми повинні шукати різні асиметричні методи для того, щоб показувати, що як воно а, працює. І тоді ці всі перегони, хто там Пелосі, чи там хто там програв Трамп в якійсь там праймерис, чи виграв, Нікі Хейлі, ну нам байдуже буде.
Нікі Гейлі. Нікі Гейлі.
Просто байдуже.
А може ще щось знають і хочуть приєднатися до чогось великого з такими ініціативами? Знаєте, зараз Я ж так підвожу до ще однієї теми, яку маємо три хвилинки, чотири з вами обговорити, бо експертне середовище, ну, не те, щоб вибухнуло, але дуже багато аналітики і вибудовування певних логічних зв'язків зараз з'являється з приводу цих всіх візитів, то Володін в Саудівській Аравії, потім на наступний день президент України. Вже таке видають на гора, я так скажу, Тарасе.
Ну.
А тема перемовин знову ж таки починає фігурувати і так далі, тому подібне. Що скажете? Е, Лі Хуей зараз він де там? На болотах, здається, в гостях перебуває.
Угу.
Потім він їде, здається, в Україну, потім він їде знову ж таки в Європу.
Угу.
Якось всі активізувались. Плюс Ердоган і Туреччина.
Слухайте, вони завжди активізовані. Слухайте, ну перші три місяці нас взагалі вмовляли здатися.
Да?
Ну почитайте план Драгі, італійського прем'єра, все воно є.
Це все було, вже читали.
Ну і отак воно фоново буде. Я не вірю, що Росія готова зараз на будь-які перемовини зараз.
Угу.
Ну не буде вона йти на перемовини, тому що вони впевнені, що вони перемагають. Вони будуть використовувати цей е, факт перемовин тільки з однією метою – зірвати допомогу Україні, зірвати підписання оцих безпекових гарантій.
Угу.
Все. Поки у них не буде знищена нафтопереробна промисловість в європейській частині Росії, поки не буде знищені порти Новоросійська, як мінімум, вони не будуть готові ні на які перемовини.
Це я зрозумів. Добре.
Те, що інші гравці хочуть за наш рахунок повирішувати свої проблеми, ну це зрозуміло, але проблема в тому, що це в наших інтересах, не в наших інтересах.
Тоді я поточню. Тоді нам треба не сім, а п'ятдесят, то з усіма учасниками Рамштайну таких безпекових угод підписати, чи як?
Ну, давайте тридцять хоча б підпишемо. Да, ні, ні, спочатку давайте, точніше, я скажу так, всі країни джі сім, я скажу, які країни нам потрібні, всі країни джі сім, з поляками обов'язково, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Румунія, Болгарія, Японія, Південна Корея, Австралія.
тридцять. Угу. Угу.
Оце кістяк, який повинен бути у нас. От, ну, Нідерланди, наприклад, підписали. Ну, всі країни, які знаходяться в басейні Балтійського моря, їм страшно. І тому вони там підписують ці всі е, договори. Тобто цей кістяк нам потрібен на цей час, а так там тридцять країн зголосилися.
Угу.
А там подивимось. Ви, ви ж повинні знову-таки розуміти, як побудований цей світ. Чим сильніше стає Україна, проходить мілітаризація всього економіки, суспільства, чим більше у нас ракет буде дальністю тисячу, півтори тисячі кілометрів. Ви знаєте, скільки країн захоче різко подружитися з, з Україною? Різко, там буде не п'ятдесят, буде сто. Всі захочуть подружитися з країною, тому що це гравець, тому що це мисливець, який вміє вирішувати проблеми. Тому що так, світ дружити хочуть тільки з сильним. А той, хто постійно просить дайте гроші, дайте зброю, так? Ну такі люди так, ну один раз дадуть, а потім скажуть, це сам е, західний менталітет побудований на тому, що ти сам собі допомагаєш, і тобі допомагають. От на чому ми повинні сконцентруватися.
Сьогодні в нас був брифінг прем'єр-міністра пана Шмигаля. Одна з тез, яку ми почули, понад п'ятдесят підприємств нових у дві тисячі двадцять четвертому році, В П К, величезні кошти і так далі.
Mm.
Ну, наскільки реальні ці цифри для вас?
Ну, якщо воно є, то не завдяки, а проти, а всупереч політики, особисто політики пана Шмигаля.
Всупереч.
Слухайте, ну питання з оподаткуванням прибутку підприємств, слухайте, наскільки ми обговорили, сім місяців. Пан Шмигаль так його не вирішував, поки чи на парламент не спихнули.
Угу.
Я вам сказав, кредитування не відбувається в В П К, секретності немає, секретності баз даних митних, де можна подивитися, звідки, що, за яку ціну завозяться бої набої в країну, немає, вони не закриті. Страхування військових ризиків немає, не закрите. Тому, коли пан Шмигаль там говорить, що там є десь це підприємство, слава Богу, хоч не в відкритому доступі не, не зробив, да? Хоча воно у нас на деяких сайтах, знаєте, просто по перевірках можна побачити, де знаходиться підприємство. Я вже мовчу те, що базу даних податкової купити в інтернеті, можна по податкових накладних можна побачити всі підприємства, де що знаходиться. І митну базу те саме. Тому це повинно бути системне рішення, яке повинен вирішувати все ж таки Кабінет міністрів. Де фінансування наукових розробок? Да? От де? Повинна бути система надання грантів, перенавчання, в тому числі в систему освіти, на виробничі спеціальності, для того, щоб було зрозуміло, де брати інженерів, які повинні працювати в В П К. Де організація тилу в тому числі. От у нас, наприклад, у нас говорять, у нас нестача робочих рук. Послухайте, в країні купа пенсіонерів ще, які не забули, як працювати руками ще з радянських промислових підприємств. Ну знайдіть, мотивуйте цих людей. Знайдіть, вони можуть багато чого організувати і сказати.
А, у нас ще є така установа, як Укроборонпром.
І ой, Укроборонпром – це взагалі окрема пісня, вона повинна бути, ну, він в такому функціоналі не працездатний.
Йой! А, от я, я хотів сказати, Тарасе, на вашому йой завершимо цю годину, так. Бо це інша тема, більш глобальніша. Я думаю, сподіваюся, наступні ефіри матимемо нагоду поспілкуватися. Політолог Taras Zahorodniy був в цій годині. Дякую.
Дякую.